З початку повномасштабного вторгнення Селидівська міська стоматологічна поліклініка не припиняла свою роботу та продовжувала надавати послуги мешканцям. Проте деякий медичний персонал на початку квітня евакуювався.
Людям було страшно, виїхали. Залишилося було два лікарі, один терапевт, один хірург. І ми їм надавали екстрену медичну допомогу. З червня, слава Богу, ще з'явилося 4 лікарі.
Як зазначає виконуючий обов'язки головного лікаря, наразі працює 6 лікарів, які надають допомогу.
Це у нас 4 терапевти, один хірург, один ортопед. Коронки, мости, зйомні протези, ну, все, що треба, при відсутності зубів, це у нас, слава Богу, робиться. Тому що у Покровському ортопедів зараз не лишилося.
Наразі у Селидівської міської стоматологічної поліклініки немає дитячого лікаря.
Усі лікарі потрошку стараються лікувати і діточок. Хорошо, що є у нас такі лікарі, які знаходять підход і виходить все.
Рентген-кабінет у лікарні працює з 9:00 до 14 години. Проводяться прицільні знімки за направленням лікаря.
Зараз працює в режимі, в повному режимі, повномасштабному. У нас працює два апарати. Ми робимо діагностичні знімки. Так сталося, що ми один рентген-кабінет, який обслуговує стомат хворих, ну я б так сказала, дуже великий обсяг Покровського району.
Також у Селидівській міській стоматологічній поліклініці працюють усі пільгові програми, які були затверджені рішенням сесії Селидівської громади. Мешканці, які бажають скористатися програмою, мають надати певні документи.
Пільгове лікування, огляд, протезування. Це все зараз, слава Богу, працює. Звертаються до нас люди на лікування. На кожного пацієнта виділяється 900 гривень. Діточки до 18 років нашої громади безкоштовний огляд,
Розповсюджується пільга і на протезування.
також протезування. Протезування на суму 4050 гривень. Це дорівнює вартості двох зйомних протезів. Якщо вартість протеза там буде збільшуватись, то і сума пільги буде збільшуватись.
Стоматологічна поліклініка та реєстратура у Селидовому працює за наступним графіком.
Заклад працює з 8 години до 16, крім суботи і неділі, це вихідні. Реєстратура працює і працювала з 8 години до 16. І для зручності, будь ласка, номер телефона, дзвоніть з 8 до 16, вас запишуть до лікаря в зручний для вас час.
Для зручності пацієнтів за медичні послуги у поліклініці можна розрахуватися як готівкою через касу, так і безготівковим розрахунком.